Друзі, восьме грудня. Я вас радий вітати на своєму каналі. Зима за вікном. Сьогодні передають теплий день, плюс два сонечко, вирішив їхати на коп. Не знаю, що щось буде. Місце вже хожене, перехожене. Скільки разів там був цього року, тільки одного динарія срібного там витягнув. Ось так, не знаю. Будемо надіятись, зараз їду. Не надіятися, що болото сильно не буде, хоча воно буде по-любому. Не забуваємо підтримувати Збройні Сили України, так як вони є спонсор показу цього відео. Всім мирного неба і приємного перегляду. А мені хоч одного срібного динарія. Вперед! Так, друзі, зайшовши на поле, я подумав, що земля капець замерзла, але вона піді мною провалюється. Дивіться. Просто ідеально, як пісочок, можна сказати, копається. Надіюсь, не розмерзне сильно, болота не буде. Ось так, квест Q тридцять. Дивіться, друзі, півгодини десь пройшло. І ось така знахідка <clears throat> фібула. І навіть з пружинкою. Жаль, що без голки, але крутезна. Це вже радує, супер. Забираємо. Дає мені ось така монета. Певно, що радянська, друзі, така надія була на динарій, але шмордяк. Приїхало ще двоє камрадів. Ходимо. Думав, шмордяк, друзі, це якась бронза. Чи частина фібули, чи що. Щось таке цікаве. Їхнє, їхнє. Надіємося, буде динарій. Погодка, друзі, просто шепче. А знахідок от немає тих, що потрібно, тільки один совдеп. З такої ями на краю. Фу, болото, друзі, просто. Дивіться на той металошукач. Це просто. Це просто. Вам то не передати. Ось так. Ху, друзі. Походу є. Я не знаю, як це передати словами. Болото просто взагалі сигналів нема, камради. <laughs> Походили, походили, поїхали. Сигналів. Сигнали є, але толку з нього. І, друзі. Копав тупо фольгу, раз за разом фольга, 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 пробочка, пробочка. Ні на що не надіявся. І тут знов сигнал, та як фольга, ну і та як лімес. Друзі, я такий думаю вже викидати з землі. А тут дивлюсь, походу, лице, і це лімес. Зараз будемо дивитися з вами, що тут є. Друзі, я десь сюди його кинув, <laughs> але де? Не знаю.
Є. А, впала знову. Да, щось є. Бачите? Капець, тут болото. Болота, друзі, просто неймовірно багато. Що це за біда у нас? Ні, це динарій, звичайно, як це може бути біда. Фу, це просто. Друзі. Це не біда, це Фаустіна. Це Фаустіна старша, на кінець-то. Хоч щось тупо. Сонечко світить. Ось так. Це просто. Це просто, друзі. Собі не уявляєте, з яким я вже настроєм ходив. Нарешті. Ого, ще й. Чи я себе накручую? Чи ні? Накрутив. Думав, руку пожаття, ні. Звичайно, Фаустіна, але, друзі, це вона. Стан більш-менш. Супер. Лайк, надійно. У радості нема меж, друзі. Дивіться, які реалії копу. Катушка. Не рекомендую такий коп. Сонце, друзі, заходить. А я весь такий нарядний, чистенький. Доїхав додому. І був сигнал, я вже надіявся, що динарик срібний. А це монета якась радянська, певно. Якась така, щось таке. Їдемо. Трошки протер її. І це три копійки, тридцять дев'ятий. Вона гарно пікала, не так як після реформи. А це ранній совет. Він краще пікає, мелодійніше, як динарій майже, срібний. Ось так, друзі, знову не було світла, але вже появились ось такі знахідки, друзі. Перше місце — це динарій, звичайно. Фаустіна. Підробний динарій. Ось так. Друзі, і це також була три копійка до реформи, тридцять шостий рік. Я думав, що після реформи. І ось ця монетка цікавенька.
По-перше, вона товста. Дивіться, щось я не, роз... не розбираю поки. Що зображено. Ого. Якийсь буйвол. Друзі. Може, це теж Рим? Ні, дивіться, ого. <laughs> Це американська чи що? Бачите, лице і буйвол ніби. Хм. Цікаво, друзі, ще й. Так, інтересно. Будемо чистити. Ось такий сьогодні коп. Дякую за увагу. Всім удачі!